Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от нашого власного виробництва кронштейн фонаря переднього, поворотний, з можливістю встановлення додаткової фари знизу, зверху. Такі от кронштейни тут приварені. Тобто це ми кріпимо до кабіни. Є лівий, є правий. У нас так. Отак от кріпимо до кабіни. Фонарь отакий от. Встановлюємо. Так, і потім на ваш вибір можете встановити отак от. Кріплення тут є, бачите, кронштейн, він сюди вставляється, кріпиться там гаєчка. Затягуєте, встановлюєте фару додаткову. Можете отаку ще встановити. Це, от, наприклад, знизу буде у вас, або навпаки, ця зверху, ця знизу, або обидві отакі фари, або отакі. Дивіться, комплектно воно продається, ліва, права сторона, тільки комплектно. Тобто ми по одному, там лівий або правий не продаємо, тільки комплект. Комплект коштує 1200 гривень. Фонарь від 300 гривень до 400 гривень, в залежності від виробника. Виробництво Ukraine це у нас 300 гривень, 400 гривень це у нас оригінальний буде отакий фонарь. Потім отака фара, це у нас 16 см її довжина, потужність 165 Вт, тобто достатньо потужна. Це у нас на 9 діодів квадратна. У неї потужність 27 Вт. Може бути квадратна на 16 діодів, там потужність 48 Вт. Вартість її оцієї фари складає 450 гривень і 500 гривень це у нас буде на 16 діодів. Ой, 400, 550 гривень, перепрошую, на 16 діодів. Тобто можете обирати, що вам до вподоби, встановлювати і насолоджуватися гарним освітленням, да і трактор буде виглядати непогано. Тобто оригінальних зараз таких поворотних кронштейнів немає, є отакі нашого виробництва, 1200 гривень комплект. Друзі, кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером або в описі під відео можете знайти, або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На все добре.